Вітаю всіх із магазина Sinsay. В Sinsay розпродаж продовжується і також поприходили новинки, причому дуже цікаві, хочу вам сказати. Вже прийшли якісь речі на осінь, також сукні літні, дуже цікаві прийшли сумочки. Але почнемо. Що це? Хто мені скаже, чому прийшли гноми? Ну, може, хтось знає, може, це не новорічний. А, це ж осінній, він тикву тримає. А, це ж вже осінь, скоро, да. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ще й нормальна ціна для гнома, да? двісті шістдесят дев'ять без знижки. Зазвичай вони набагато, набагато дорожчі. Ось така сумочка тут лежить, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Далі футболочка із нового показую. Ну, з таким малюнком, з пальмочкою. Приємний, до речі, колір. Так, ця футболочка коштує сто дев'ятнадцять гривень всього, нічого собі, це без знижки така ціна. Дійсно, вау ціни. Також сюди поклали ось такі штани легенькі, ну прям ле-, легенькі, вони йдуть внизу рівні, не на резинці. Так, трішки покажу вам, потім складу. Просто рівненькі штани. Знаєте, вони такі з рожевим, бачите, який шнурок прям, е, рожевий, не просто бежеві, а трішки рожевого колір. шістсот п'ятдесят дев'ять, вони є від розміру ікс ес до розміру ікс ель. Ось такі. Цікаво, да? Ну, більш як утеплене вже, утеплятися пропонує нам Sinsay. Також Елька така, оце отака як більш утеплена, а, вона з рукавом іде, дивіться, просто біла така, ну, можна сказати, кофта, да? Так, е, така коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять від S до L. Ну, мабуть, Елька буде така велика. Просто легенька накинути ввечері. Ось така біла, можна сказати, блузка. Ну, прям біла-біла. Так, зараз складемо, і тут шорти з цієї, ку-, ну, сюди все це до нового. От все таке, знаєте, прийшло як повсякденне, скажімо. Так, і отакі шортики, е, також, гляньте, вони як такі шовковисті. Не просто от, е, ХБ, да, а шовковисті. Дв-, до двох ікс ель є розмір. Оце два ікс ель, до речі, триста вісімдесят дев'ять гривень. Показую, як виглядає у них два ікс ель без розрізів, просто з карманчиками шорти. Тут де тренди, тут такі новинки, і вони їх ще викладають. Оця сукня, вона така, знаєте, як натуральна тканина, от льон, прям, здається, як натуральний льон. Причому вона йде на цьому поясі. Гляньте, як рукав зроблений, красивий гірчичний колір. Ціна в неї шістсот дев'яносто дев'ять, є по розміру два ікс ель. І такі золоті гудзики, вони прям, ну, підходять, дуже гарно виглядає. Далі ще мені сподобалась, просто дуже сподобалась така сітка кофтина, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Вона укорочена, і, і ця сітка, вона, знаєте, така цупка. Не просто буде от в облипку вам, а така цупка тримає форму. Так, ось така коштує, ой, така йде по ікс ель розмір. Ціну я сказала, дуже файно виглядає, класно. Із новенького шорти такі, як льняні. Так, ой, це спідниця ось такими зроблена як сказати, склад, складочками, да? Sinsay по два ікс ель така є. Е, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Далі такий, що це, ж- ой, рубашка чи жакет, жакет жіночий, гляньте, укорочений. Так, до штанів вам прикладу трішки, щоб було зрозуміліше. Він коштує шістсот дев'яносто дев'ять, є по розмір два ікс ель. Ось такий жакет. На підкладці, до речі. Так, на підкладці. Так, уже утепляємось по типу, Sinsay каже нам, да? І жиле-, жилетка така прийшла, глянь, такий колір, як такий коричневий. Ну, гарний колір, і ці золоті такі гудзики прикрашають. Так, і він знову таки на підкладці. Приємний на дотик, по два ікс ель, жилет жіночий, ціна у нього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас штани легенькі, знову цей принт, так, як змія, да? Такий принт красивий, біжевий, дуже красиво виглядає. Гляньте, штани широкі, просто попереду рез-, ну, резинка з усіх сторін, це розмір ікс ель, вони є по розмір два ікс ель, коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І оці вообще самі такі класні, ну не знаю, вони чомусь так виглядають. А, вони такого ж кольору, зараз ціну скажу, п'ятсот дев'яносто дев'ять по розмір два ікс ель. Мені здається, що один в один, да, колір з цим жилетом. Гляньте, зараз сфотографую навіть. Тут іще жилет до цих штанів прийшов. Так, такий же легесенький, двісті шістдесят дев'ять, є по розмір два ікс ель. Гляньте, який він легенький. Такому, в такому кольорі. Це у них прям, як, знаєте, е, принт такий, ну, по типу в тренді буде, мабуть. І ось така, така куртка жіноча, сімсот дев'яносто дев'ять, по два ікс ель розмір. Дивіться, вже така куртка на підкладі. Внизу вона йде з цим ременем. Тут у нас жилети білі є, також поприходили, легесенькі. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. І ось така сорочка знову на цій зав'язці, то була біленька легенька, а ця більш така цупка тканина, шістсот дев'яносто дев'ять по розмір ікс ель. Так, не хочу дівчатам тут заважати, ще штани такі, гляньте, такі гарнючі прийшли, отакі як льняні, і мені здається, вони трішки укорочені будуть. Отакі штани з ременем, ціна у них шістсот п'ятдесят дев'ять і є по розмір два ікс ель. Так, сподіваюсь, що ви їх побачили, да? До цієї ось сорочки подовженої в такому ж кольорі прийшли. А, такі шорти вже я бачила, я навіть, мені здається, десь їх міряла, да? чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, є по розмір два ікс ель, ось колір в колір з цією сорочкою. Все підходить по кольорам. Так, відходжу, бо тут розкладають все, щоб не заважати. На сумочки всі літні ідуть знижки, гляньте, чотириста п'ятдесят дев'ять, тридцять відсотків знижка. І прям всі сумки, мені здається, зі знижками, ось такі по триста тридцять дев'ять гривень. Такі, до прикладу, оці в смужку триста дев'яносто дев'ять гривень, тридцять відсотків знижка. Я маю на увазі оці колекції, які прийшли ра-, раніше. Чорно-біла маєчка, ця, вона симпатична дуже, двісті тридцять дев'ять гривень, це ціна зі знижкою.
Так тягнеться і так бі-, ну, оброблена, воно якось виглядає так гарненько. Є по розмір ікс ель. Нагадую, на всі сумочки ці плетені знижки йдуть. Бачите, верхня, до прикладу, триста тридцять дев'ять, триста дев'яносто дев'ять, триста тридцять дев'ять, двісті вісімдесят дев'ять, триста дев'яносто дев'ять. Також капелюшки зі знижками по сто п'ятдесят дев'ять і по сто сорок дев'ять. Написано, що майки по сто дев'ятнадцять. По сто дев'ятнадцять такі укорочені маєчки, кому треба, в різних кольорах по сто дев'ятнадцять гривень. Там є червоні, а червоні взагалі там йдуть зі знижкою по сімдесят дев'ять, я так розумію. Ось така червона взагалі коштує сімдесят дев'ять гривень. Бачите, сімдесят дев'ять знижки. Так, такі рожеві по сто сорок дев'ять. Також капелюшки зі знижками по двісті дев'ятнадцять гривень, по двісті тридцять дев'ять гривень. Далі прийшли такі сорочки, ну, от жаті, м'й-, м'яті, скажімо так, і в м'ятному кольорі. Е, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень по розмір два ікс ель. Ось така укорочена сорочка, от ззаду так вона зроблена, і з розрізами по бокам. Легенька, ну, на-, накинути, коли трішки прохолодно становиться. Шорти. Мені здається, такі вже шорти, мабуть, були, щось схоже. Ні, оце знову в цьому, ну, ось така ж модель, тільки тут її повісили, бачите? Ні, тут ще з розрізи. Просто як, як от на кожен день носити. Немає цінника, зараз глянемо. Так, тут інші, це інші триста тридцять дев'ять гривень. Ось такі ще триста тридцять дев'ять, легенькі з зав'язкою. А то якісь одні були, мабуть, щось на знижці я взяла. Так, це по два ікс ель, ось такі шортики є легесенькі. Штани он поприходили. І прикраси також покажу. Штани з коричневим таким ременем. О, внизу вони так підгорнуті і, і підш-, ну, підшити ці, те, що підгорнуте. Якось світло падає, мені не подобається, так їх і не видно, ці штани. Так, от такі штани, як класичні, до речі, цікаво зроблені, гарно виглядають. Штани з цим ременем, і попереду вони рівненькі, без резинки, і ззаду, бачите, як вони зроблені. Так, вони коштують шістсот п'ятдесят дев'ять, ідуть по розмір два ікс ель. Сюди повісили як новесеньку таку маєчку, подовжену. Ой, гляньте, як вона переливається. Цікаво, прям так бли-, ну, блищить. Сподіваюсь, що видно. Струмуюча, двісті дев'ятнадцять гривень коштує. Ось така струмуюча маєчка. Із новенького прийшли шорти, вони не білі, вони трішки як бежеві, як оце вершкове масло, з отаким ременем. Ось ціна у них. Так, ціна таких шорт шістсот п'ятдесят дев'ять по розмір сорок чотири з тридцять другого. Тут висить комбідрес з мереживом. О, він тут як подвійна, така тканинка приємна всередині, слухайте. Так приємно зроблений. двісті шістдесят дев'ять по розмір ікс ель є. Гляньте, як зроблений. Отаке мереживо зверху гарно відсвічує. Я вам казала, що вже до осені готується Sinsay. <laughs> Гляньте.
Ось вже прийшла куртка жіноча. Ось така о, тканина, хтось мені писав, як по типу муслін називається, така м'ята, і всередині вона йде на підкладці. Коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, це сто відсотків котон. Ось така куртка жіноча. Оце два ікс ель я взяла. Так, вона така, як мені здається, оверсайз, да? Більш простора. Так, далі. Тут така сукня, приємний дуже колір. Ще мені такий колір подобається. Він і не зелений, і не м'ятний, як трава якась світла, трав'яний, скажімо так. Гляньте, як він так оброблені, ці верх не буде нічого передавлювати. Бачите, як легенько тут так верх класно зроблений і розріз збоку йде. Оце подовжена сукня, прям довга. Коштує шістсот п'ятдесят дев'ять від розміру два ікс ес до, по розмір ікс ель. О, і так, такі ж, зараз покажу вам штани тут. От побачила новинка, да? Така ж тканина схожа. Тільки вони, о, вони не, не кльош, а отакі рівні-рівні штани. Е, коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять, є по розмір ікс ель. Так, хочу сюди наперед повісити. Мені здається, дуже приємна така модель. Рівненькі, ну подовжені, от прям на, на довгі ноги, бачите? Класні, отак, е, скрита ця резинка, схована. Так, капелюшки всі йдуть по акції, це я не показую. Ось цю хочу показати, є на неї акція чи ні. Гарна сукня, більше як туніка, вона тут з дірочками в'язана. О, триста п'ятдесят дев'ять, бачите, сорок дев'ять відсотків знижка. І красиво зроблена на спині. Я всі речі на знижці показувати не буду, хочу більше новинки показати, але от як приділю увагу, що, що є на знижки із цікавого. Ну, до прикладу, така довга сукня, бачите, тридцять три відсотки знижка, триста дев'яносто дев'ять. І на купальники покажу знижки. Тут на оці сумки класні Summer, гляньте, п'ятдесят два відсотки знижка вже, двісті вісімдесят дев'ять. Ось така саме Summer. Красивий напис, тут така китиця, жовтий напис. Десь в їхніх магазинах я бачила рожевий. Оця мені ще дуже подобається, триста дев'яносто дев'ять біч. З такими, бачите, вона тут буде широка по бокам, якщо розкласти, і дно таке більш, ну, стійке, така буде, як квадратна. А тут новинки вже поприходили. Гляньте, як цікаво, з сіточками. Це я не знаю, з собою брати десь чи в поїздку. двісті шістдесят дев'ять чи на пікнік. А що написано, зараз глянемо, двісті шістдесят дев'ять. Сумочка жіноча. <laughs> Цікаво. шістсот п'ятдесят дев'ять. Ну, можна і на пляж, мабуть, піти, щоб так прозоро було видно все. Чи на пікнік. І ще ось така, гляньте, така класна. Оця класна, м'яка, вообще така цікава. О, на ці, на закльопки тут всередині. Тут, ой, вона так як льон всередині зроблена. Можна куди положити телефон. Мені подобається, коли є карман всередині. І ще й застібається. Така сумочка жіноча коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень.
І на знижки вон зверху триста дев'яносто дев'ять. Купальники вони повісили, гляньте, скільки рюкзаків. Це, мені здається, як вони готуються до школи, ж я так розумію, хоча в жіночому відділі, ну дуже багато рюкзаків. Я вже буду, коли такий, ну, робити огляд для всіх, то поки покажу більше цін. От такий мені сподобався, покажу. чотириста п'ятдесят дев'ять, він іде з гаманцем. Цей м'якенький, такий коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять. А тут ще прийшли туніки, так цікаво зроблені. Гляньте, туніка яка з такими ось тут, ну як, красива, так оброблена туніка. Е, така туніка двісті вісімдесят дев'ять гривень, сорок сім відсотків знижка на неї. І взуття все літнє зі знижками триста тридцять дев'ять гривень. Так, ось такі без знижечки поки йдуть чомусь. Йдуть по розмір сорок один, нагадую, та у них все взуття по розмір сорок один, навіть ніхто ще не відкрив цей цінник. Скільки ж вони коштують? Так, такі коштують триста тридцять дев'ять. Зі знижками знову босоніжки ось такі чорні. триста тридцять дев'ять, такі босоніжки. А оці без знижки в іншому кольорі, як я міряла, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, ось такі. Це як шльопанці, да, більше. Ідуть без знижки. Ціна у них чотириста п'ятдесят дев'ять. Оці на підборах симпотні, ці зі знижкою шістсот дев'ятнадцять. Ще ось така сіточка блискуча, я не бачила, якісь симпотні. Гляньте, сіточка така в бежевому кольорі. Так, оце, мені здається, новинка знову таки. Такі коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять і чорна сіточка. Продаж на купальники. Так, швиденько трішки пробіжусь, вам покажу. сто тридцять дев'ять низ. Так, ось такий низ сто дев'ятнадцять. Рожевий на зав'язках. Низ такий, знаєте, більше як кораловий. Так, цінника немає. Ну, подивимось верх двісті дев'ятнадцять. Так, тут низ, ну, такий сто сорок дев'ять. Чорний, до прикладу, ось оцей чорний. Оцей жатий, мені здається, такий буде гарно виглядати, сто шістдесят дев'ять. Оцей турецький огірок дев'яносто дев'ять. Верх, оцей без знижки триста тридцять дев'ять. Або ось такий синій бюстгальтер іде на поролоні. Так, оцей без знижки, це ж може новинка триста вісімдесят дев'ять. Бачите, на щось є все-таки знижка, я не права, а на щось немає. Ці ж е, труси, бачите, широкі, нічого так виглядають. Красиві є коричневі такі прийшли, і ось в такому. От раніше не було, я не бачила. І взагалі класне буде поєднання, якщо щось однотонне взяти, а щось таке з малюночком. Так, і такий низ у нас. Та що ж повідривали, гляньте, цінники. А, він зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень. І також коричневий, це новинка, він іде без знижки, двісті шістдесят дев'ять гривень. До нього цей верх з поролоном.
Такий верх сто вісімдесят дев'ять. Тут верх ось такий просто як шторочки, в такому кольорі сто п'ятдесят дев'ять гривень. І от сумісний ще купальник покажу, чотириста п'ятдесят дев'ять також зі знижкою. Прикраси вже всі йдуть зі знижками. Мені оцей крабік подобається, гарно виглядає, але він якраз без знижки. сто сорок дев'ять гривень, набір сережок сто дев'яносто, ой, просто дев'яносто дев'ять гривень, шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять і ось такі браслети, дві штуки за сімдесят дев'ять гривень. Такі гарненькі ланцюжки прийшли. Оцей ланцюжок, ціна в гривні сто шістдесят дев'ять і знижка, наприклад, на отаких три краба. дев'яносто дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Оце все, що розпродають, знижки дійсно класні. Тут такі красиві сукні прийшли. Ой, мені дуже по-, ой, глянь, така тканина приємна. І там підкладка всередині. Класно зроблена. Дуже така приємна оця тканина. Ось оця, вона і тягнеться, і прозора, і дуже красивий колір. От малюнок якось вообще приємний. Е, триста тридцять дев'ять гривень така сукня є по розмір два ікс ель. Клас. Супер, просто супер виглядає. Дійсно. Так, далі. Тут іще такі штани прийшли. А ну наперед, дівчата все ще розкладають і розкладають. У них тут, я не знаю, товару скільки. Це кльош. Кому подобається. І колір такий темно-бежевий. Такі штани жіночі по два ікс ель ідуть. Мені здається, вони як тягнуться. Да, от тягнуться. Коштують чотириста п'ятдесят дев'ять. Такі штани. Потім на оці шорти також от, е, в такому кольорі, схожому як сукня, е, коштують такі вже шорти зі знижкою триста тридцять дев'ять гривень. Гарненька модель. І тут маєчка в такому грязному кольорі. Знову вони майки подовжені прийшли в, ці, в цьому, цей завіс. У них подовжені майки по два, по ікс ель розмір іде двісті дев'ятнадцять гривень. Так, тут сорочки. Ой, гляньте, яка сорочка. Симпотна. Така з золотими гудзиками. Ну, кому подобається тваринний принт. Я так, така людина, мені подобається двісті шістдесят дев'ять гривень. І розміри з таким рукавчиком. Ось тут вона з цим золотими, ну, гудзиками скрізь, два карманчика і збоку, ні, розрізів немає, просто йде отак трішки вирізана. Ось така ко-, е, двісті шістдесят дев'ять всього, два ікс ель, до, по розмір два ікс ель. Тут сорочок багато поприходило, ось в такому ще зеленому кольорі. О, рожева оця прикольна, гляньте, як вона зроблена. Просто така рівна, з розрізами, така як цупка тканина, начебто як накрохмалена, сто, сто вісімдесят дев'ять зі знижкою п'ятдесят дев'ять відсотків. Така також сто вісімдесят дев'ять зі знижкою тридцять відсотків. Ось такі знижки. А тут повісили щось новеньке за ним. За цією знижкою також дістану, вам покажу. Гляньте, яка симпотна. Оце, ну, така модель, як без рукава. І отакий малюнок. М, До речі, мені такий принт подобається, як великий малюнок.
Така коштує двісті шістдесят дев'ять, іде також по розмір два ікс ель. Накинути там ввечері, да? Та й вдень, коли прохолодно зранку виходиш. І ось в смужку ще прийшла, просто в синю смужку, таку в тоненьку. Можна загорнути рукав ось так, а можна ось так його розгорнути. Тут прям вам, ну, показують на прикладі цієї сорочки. Сорочка жіноча, йде по розмір два ікс ель, ціна триста тридцять дев'ять гривень. Ось така вона трішки подовжена. Оце розмір ікс ес, ну да, якщо взяти більшого розміру, то вона буде довша. Так, сорочок попроходила, як бачите, дуже-дуже багато. Он ще така біла прийшла, біла з рукавом, такий великий вибір. Слухайте, яка гарненька ця сукня, вона коштує всього триста тридцять дев'ять гривень. Може, так трішки лямочки можна підтягти, вони, до речі, фіксуються. Іде на підкладці, ось тут мереживо зверху. Дуже файно виглядає. триста тридцять дев'ять гривень. Мені подобається, як вона зроблена тут. Це декольте зона, як, ну, так звисає трішки. Класна, класна. Босоніжки, вони непогані. Е, розмір тридцять дев'ять, але бачите, на мене просто широкі, е, п'ятку тому не тримають. А так от дуже зручні підбори. Ну, не тримають, мені вони широкі. А підбори такі легенькі, немає такого, що ти йдеш і тобі як, ну, важко. Ну, треба, е, як не по моїй повноті, коротше говоря. А дуже файно виглядає, колір який, поліестер сто відсотків. Ну, я вам хочу сказати, за триста тридцять дев'ять гривень, якщо комусь потрібна нова сукня, ну це просто ось вау, як воно мило дуже, да? Клас, і ще такий колір, ну от якийсь такий м, беж і, ну, під засмагу дуже, дуже. Мені сподобалось, може, якісь прикраси сюди, вона така не яскрава, і прикраси сюди підуть, такий малюночок. Мені подобається. <laughs> Попередня сукня, до речі, була розмір М, а оця L я взяла, щоб вона мене не так обтисла, але вона все одно така от вечірня сукня, о, вона йде прита... Ну, це така модель, не те, що вона мене там прямо обтисла, от така приталяна, якщо вам подобається, колір приємний, він такий зелений, але от більш як приглушений і немає такої яскравості, ближче до м'ятного, от така довжини, прям довга, з розрізом. Оце L, м'якенька, це також поліамід і поліестер якось там напополам. Ну, дуже приємна на дотик, і ззаду вона також йде, як попереду, закрита все, і спина, і, і перед. Ну, от тільки вона обтисла, треба це враховувати. Кому така подобається модель, мені здається, вона більше як вечірня, тому що дуже довга. Я на підборах, гляньте, яка вона довга. У мене от метр сімдесят. Сукня з нової колекції коштує п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Тут також поліестер, поліамід. Мені подобається, що зверху це мереживо, але вона от сюди вільного крію донизу. І гляньте, воно внизу ця підкладка не до самого краю, тому тут просвічується така полосочка. До речі, дуже зручна, вона тягнеться, от тягнеться. На мені розмір М, сіла ідеально, довжина мені також подобається. Дуже красивий колір, такий Вишня, да, така п'яна вишня, скажімо, темна вишня, як уже стигла. Дуже красива сукня, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, з нової колекції, поліестер, поліамід. Також на знижці вже всі йдуть усі ці окуляри по вісімдесят дев'ять гривень. Вони розпродають цю літню колекцію і все вже виставляють осіннє. От з нової колекції шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, вони тут на резинці зверху. Пояс мені це якось, він як терчить. <laughs> Спереду не дуже, начебто живіт, е, ну, придає. Не знаю, якось не дуже правильно зроблені, а самі вони без цього пояса дивляться, ну, гарненько так. От М розмір, такі вони широкі, не, не короткі, не подовжені, біленькі. Ну, виглядають тільки вже такі більш цупкі, як не зовсім літні, а більш така тканина, знаєте, е, щільна. Ця маєчка йде на знижці, я на початку відео показувала, тут також поліестер, поліамід, гарно вона так оброблена, але ціну не помню, відірвана, е, цінник відірваний. Ну, там на початку відео я показую її ціну зі знижкою маєчка. Ну, босоніжки зручні, дійсно, тільки треба на повноту міряти. Чи ця куртка з нової колекції — це сто відсотків котон. Взяла на розмір більше, ельку, але треба було брати М. Я люблю вільного крію, верхній одяг, але вона уж, ну, дуже як вільного крію. Бежевий такий колір, приємний, дуже м'яка, дійсно от відчувається, що котон. Рукавчик ось такої довжини. Вона, знаєте, більше як м'якенька, як сорочка, просто пошита як куртка, але є підкладка. Колір такий бежевий, трішки, як мені здається, як з розов-, з ро-, ро-, рожевим чимось. Ну так, виглядає. Кому треба утеплятись, уже от поприходили такі речі. Ну ні, вона велика, треба було брати все-таки розмір М. Але виглядає стильно, мені подобається. Товарів на знижках дійсно багато. От джинси особливо, ось тут відділ з джинсом. Тут всі джинси йдуть з червоними цінниками. Також викладають, ну, дуже багато новинок там поприходило. І ще більше буде, тому треба робити через пару днів новий огляд. На цьому я буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. В якому саме магазині Sinsay я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь, і пока.